Мої вітання. Кременчуцькі новини для вас у цій порі на Лтаві. Дивіться у випуску. Сьогодні Кременчук відвідав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Новий поліцейський відділок запрацює на Молодіжному вже в наступному році та новини спортивні. Залишайтеся з нами. Новий поліцейський відділок запрацює на Молодіжному вже в наступному році. Нині добігають кінця ремонтні роботи у приміщенні майбутнього відділу поліції. Фінансуються вони за кошти міського бюджету. Народний депутат Юрій Шаповалов відвідав будівництво та перевірив хід виконання робіт.
Капітальний ремонт приміщення нового відділу Національної поліції по проспекту Лесі Українки розпочали наприкінці літа. Зараз роботи добігають кінця. Оскільки рівень довіри громадян до нової поліції нині високий, влада усіх рівнів має створити належні умови для ефективної роботи правоохоронців, підкреслив Юрій Шаповалов.
С нашей стороны, со стороны городской власти, мы делаем все возможное, чтобы люди работали, находились в нормальных человеческих условиях. Мы посмотрели, здесь есть действительно э, помещение сделано по европейским нормам, здесь есть и душевые, здесь есть и столовая. Вот, потому что ребята здесь могут проводить и целые сутки, поэтому, естественно, нужны нормальные человеческие условия, в которых бы они могли работать.
У цьому відділку працюватимуть тридцять дільничних, у зону зобов'язань яких входитиме інспектування всієї території Молодіжного аж до пивзаводу. Місто має бути без околиць, впевнений народний депутат. Тому завдання влади полягає у тому, щоб в усіх мікрорайонах створити усю необхідну інфраструктуру для захисту, безпеки і комфорту мешканців.
Мы ставим для себя задачу, чтобы город был без окраин, вот, поэтому вот в следующем году мы, можно сказать, открываем здесь два объекта. Это и э, здание Национальной гвардии, вот, которое мы посещали, вот, и э, новое отделение Национальной полиции. Вот, поэтому делаем все для того, чтобы э, люди на Молодежном чувствовали себя безопасно и комфортно.
Сьогодні до Кременчука завітав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Посадовець взяв участь у роботі пленарного засідання сесії Кременчуцької райради та відвідав кілька проблемних об'єктів, зокрема центральну районну лікарню та автомагістраль у Новій Знам'янці, яка потребує ремонту. Докладніше у наступному сюжеті.
На сесії районної ради сьомого скликання голова Полтавської облради Олександр Біленький відповів на запитання депутатів щодо діяльності ландшафтного парку Кременчуцькі плавні, ремонту автошляхів у Кременчуцькому районі та фінансування ремонту приміщення обласного опікового відділення при центральній районній лікарні. Після сесії посадовець ознайомився із проблемними об'єктами. Разом із першим заступником міського голови Володимиром Пилипенком, головою райради та депутатами різних рівнів побували в опіковому відділенні.
Оглянули обсяг робіт, планують виконати косметичний ремонт в палатах. Проблема в тому, що обласне опікове відділення фінансується із районного бюджету. Однак Олександр Біленький відзначив, що цей об'єкт дуже важливий для області, тому можливе співфінансування.
На жаль, в районному бюджеті недостатньо коштів, щоб фактично його модернізувати. Зараз треба зрозуміти, наскільки от філософія госпітального округу майбутнього буде так перегукуватися із роботою, з функціонуванням цього опікового центру. Якщо кошти будуть виділятися в достатній кількості, значить, проблема буде вирішена. Якщо недостатній, обласна рада, звичайно, підставить своє плече.
Інший проблемний об'єкт, який відвідали чиновники, це пошкоджена дорога, що сполучає Кременчук та Глобинський район. Аби відремонтувати автомагістраль, потрібно визначити балансоутримувача та щоб область, район та місто разом взяли участь у співфінансуванні капітального ремонту.
В цьому році вже дуже багато було виділено коштів з обласного бюджету, але б нам би хотілося, щоб наступного року цих коштів було більше, і ми так само будемо в міському бюджеті закладати кошти на співфінансування тих проєктів, які будуть в наступному році.
Відремонтувати, зробити проєкт, водовідведення, все-все, щоб ми не тратили там ні міські, ні обласні, ні кошти громади там на два-три роки. Щоб це дійсно зробили дорогу і десять років вона гарантійний термін відстояла.
Посадовці також оглянули дитячий майданчик на Молодіжному, встановлений за обласні кошти. Окрім того, чиновники взяли участь в офіційному відкритті водоводу, що забезпечуватиме питною водою мешканців сіл Кременчуцького та Козельщинського районів.
У дві тисячі одинадцятому році було прийнято рішення обласною радою покласти таку відповідальність на нафтопроводний завод, щоб забезпечити села питною водою. Раніше села Бондарівської і Запсільської сільських рад заправлялися питною водою в селі Омельник. Цей водовід дозволить скоротити ту відстань, яку долають автомобілі для забору води, що зменшить, значно зменшить витрачання коштів на завезення питного водопостачання сіл.
Голова облради Олександр Біленький запустив водовід в експлуатацію. Питна вода усім прийшлася до смаку.
Дуже
Не відчувається якихось таких критичних привкусів чи домішок, чи ще чогось. Абсолютно нормальна питна вода.
Посадовці та депутати відзначили, сьогоднішнє виїзне засідання допоможе вирішити наболілі проблеми і обов'язково дасть позитивні результати.
Важливо, що ми відкинули десь обабіч політику і зайнялися господарською роботою, як ми тільки що ось розмовляли.
Хочу тільки подякувати Олександру Юрійовичу за візит до і Кременчука в даному випадку, і до Кременчуцького району. Всі ті проблеми, які в нас є, вони спільні, і будемо вирішувати їх спільно.
Новорічний Кременчук у цьому році виглядає по-справжньому казковим. Святкова ілюмінація, величезна яскрава ялинка на головній площі міста та новинка – різдвяний ярмарок. Детальніше про який ми розкажемо в нашому наступному сюжеті.
На головній площі Кременчука працює новорічний ярмарок. Тут можна випити кави, попоїсти і придбати собі якісь новорічні сувеніри. Також на ярмарці працює Микола Гречаний, бджоляр з сорокарічним стажем.
Дома пасека была практически, сколько я помню себя, с, с раннего детства. Моя жизнь практически все время проходила с пчелами. Появились дети у меня также, ну, как-то я их брал на пасеку с собой. И понравилось им это. И так само они мне помогают сейчас заниматься пчеловодством и мед реализовывать.
Бджоляр пропонує кременчужанам натуральні різновиди меду, продукти бджолярства, квітковий пилок, напої з меду та різноманітні фігурки.
Сделано с натурального воска, воск с забруса, самого высокого качества воск. Приятный запах, когда горит. Также вот такая вот свеча, вот шар, ну, розы, розы. Вот такой шар горит где-то тринадцать-четырнадцать часов.
Микола Гречаний постійно бере участь та займає призові місця на багатьох бджолярських конкурсах та фестивалях. Чоловік з гідністю продовжує справу своїх предків. Він запрошує всіх кременчужан та гостей міста завітати на новорічний ярмарок, який розташований на площі Перемоги, адже вживати мед взимку особливо корисно для здоров'я.
Мед очень полезен для здоровья, начиная детка, ну, с детства, и надо употреблять, ну, маленьким деткам, я думаю, по чайной ложечке, взрослым там чуть побольше. Каждый день в рационе э, должен присутствовать. Повышает иммунитет, гемоглобин, э, ну, полезен для здоровья.
Традиційна щорічна виставка робіт об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання представлена у вітрині міської дитячої бібліотеки імені Торубари. Передноворічний настрій та святкові відчуття дарують перехожим роботи вихованців клубів. Помилуватися ними завітали і ми. Понад сто п'ятдесят робіт виконано у різних техніках декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Тут і живопис, і валяння з вовни, вироби з природного матеріалу та солоного тіста, аплікація з тканин та ниток, петриківський розпис, витинанка, батик та інше.
Ми запрошуємо кременчужан та гостей нашого міста відвідати щорічну новорічну виставку у вітринах нашої дитячої бібліотеки, а також помилуватися красою, створеною руками наших маленьких мешканців міста.
Над створенням яскравих і цікавих робіт працювали дев'яносто вихованців гуртків під керівництвом педагогів. Відкрилася виставка дев'ятнадцятого грудня і триватиме до двадцять третього січня. Тож усі бажаючі мають нагоду отримати справжню насолоду від перегляду робіт юних талановитих кременчужан.
Як ми повідомляли у попередніх сюжетах, кременчужани вже масово купують ялинки. Але як же правильно прикрашати зелену красуню? Про це розкажуть наші журналісти.
Ялинка – це не просто симпатичне зелене дерево. Ще здавна це незамінний символ і атрибут Нового року. І прикрашати ялинку на Новий рік вже стало доброю традицією. Але як же робити це правильно?
Первое, что мы делаем, это мы развешиваем гирлянду, чтобы она светила изнутри и добавляла больше какого-то такого новогоднего настроения игрушкам, чтобы они светились. Шары располагаем в зависимости от размера, красоты и качества. Если у нас большие шары, мы их размещаем в произвольном порядке, ничего при этом не добавляя, потому что это будет слишком налеписто и не очень красиво. Просто произвольно развешиваем, и, в принципе, красивая елка.
Дуже важливим буде обрати правильні кольори, які гарно поєднуються між собою.
Современный стиль украшения елки можно подчеркнуть несколькими простыми способами. Например, цвет. Можно украсить елку в одном цвете. Это смотрится достаточно элегантно и красиво. Выбрать ваш любимый цвет или же цвет, который относится к животному, которое символизирует наступающий год. Выгодные цвета – это может быть белый, может быть красный, золотой и серебряный.
Головне – прикрашати ялинки в так званих теплих та яскравих тонах. Бажано не використовувати темні та холодні кольори, а в якості прикрас можна використати зовсім незвичні речі.
Офисные работники могут украсить елку канцелярскими принадлежностями, смотрится достаточно интересно. Милые дамы могут украсить елку бижутерией или даже флакончиками с духами. Можно сделать ретро-елку, используя старые фотографии, может, игрушки, сделанные своими руками или вырезками из журналов или газет.
Також дуже цікаво виглядає ялинка, прикрашена цукерками, горішками і різноманітними солодощами. Натхнений порадами експерта, сьогодні я прикрасив новорічну ялинку на роботі спільно з колегами. Не зволікайте і ви, прикрашайте ялинки вдома чи на роботі, і новорічний настрій не примусить на себе чекати.
У День Святого Миколая на льоду спортивного комплексу «Айсберг» хокеїсти Х К «Кременчук» влаштували для вихованців Кременчуцької школи-інтернату імені Макаренка справжнє свято. Діти разом із професіональними хокеїстами вчилися їздити на ковзанах, брали участь у різноманітних конкурсах, а на додачу ще й отримали подарунки від Святого Миколая.
Хокеїсти та тренери кременчуцької команди зустріли дітей у спорткомплексі «Айсберг». Гравці національної збірної щойно повернулися з польського Гданську, де посіли третє місце на Єврочеленджі. Кременчуцькі хокеїсти у складі збірної завершили Єврочелендж на бронзовій ноті. Зустріч хокеїстів з дітьми у День Святого Миколая стала доброю традицією, яку започаткував Кременчуцький хокейний клуб минулого року. На Святого Миколая в гостях у Х К «Кременчук» побували діти із школи-інтернату імені Макаренка.
Детям, конечно, хочется пожелать всегда, наверное, чтобы они всегда улыбались, были счастливы. И сейчас, наверное, чтобы они провели незабываемый день, который у них останется в памяти.
Настроение, конечно, хорошее, всегда приятно покатать вот детишек детского дома, Смотришь, какая у них такая радость на лице от, от льда, от э, катания. В прошлом году катали, очень понравилось. Поэтому все с хорошим настроением восприняли эту новость, оделись и вот катаем. Поздравляю с праздником, конечно же, пожелать им э, всего самого хорошего, чтобы они э, не переставали радоваться жизни, чтобы ну, любая мелочь приятна, чтобы они ее воспри... ну, воспринимали вот как вот, ну, как, как надо.
Дітей привітали фігуристи ДЮСШ «Айсберг», які виконали номери «Танок Кая і Герди», «Танок Снігуроньки». А діти у відповідь розповіли вірші та заспівали Святому Миколаю. До речі, за образом Святого Миколая ховався захисник національної збірної і хокейного клубу «Кременчук» Денис Ісаєнко.
Ты первый раз на льду? Понравилось?
Да.
Еще будешь приходить?
Да.
Всегда мечтала научиться.
Чем нравится?
Вообще, что лед, кататься, вот это. Да, вообще, мне очень нравится.
А після катання на ковзанах дітей пригостили солодощами та подарували подарунки. Щасливі очі дітей – це головне, що запам'ятається надовго. Діти школи імені Макаренка часто бувають на іграх нашої команди, і ми, звичайно, продовжимо з ними дружити й далі, розповів прес-службі клуба після свята головний тренер національної збірної України та генеральний менеджер Х К «Кременчук» Олександр Савицький.
Кременчужанка Єлизавета Каланіна стала срібною призеркою чемпіонату Європи серед клубів. Змагання відбулися у столиці Сербії Белграді. Наша землячка виступала у складі клубу «Славія» Белград, Сербія. Докладніше Дмитро Демиденко.
Внесок кременчужанки у досягнення сербської команди можна вважати неоціненним, адже Єлизавета Каланіна тричі за рахунку два-два здобувала перемоги у своїх двобоях. У поєдинках вихованка тренерів Василя Волошина та Валерія Середи тактично переграла учасницю Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять Ксенію Чібісову із команди Явара Нева Росія і представницю Монголії Мунхтя Батулгу із французької команди Флам дев'яносто один. Потім за допомогою кидка на юко буквально вирвала перемогу у дзюдоїстки Стесі Бастаро із ще одного французького клубу Понто Комбу. На жаль, перед фінальним поєдинком Єлизавети Каланіної з представницею іспанського клубу «Валенсія», бразильською спортсменкою Рошель Нунес, команда кременчужанки вже поступалася з рахунком один три, і зустріч нашої землячки не мала вирішального значення. І ще одна приємна новина для шанувальників таланту Єлизавети Каланіної. Нашу дзюдоїстку Федерація дзюдо України визнала найкращою серед молодих спортсменів до двадцяти трьох років. Крім того, Єлизавета увійшла до десятки найкращих дзюдоїсток України дві тисячі шістнадцятого року. Причому посіла у цьому списку друге місце, поступившися позицією тільки киянці Світлані Ярьомко.
Погоду на завтра, двадцять другого грудня, синоптики прогнозують малохмарну зі снігом. Денна температура повітря – мінус один, мінус два, нічна від нуля до плюс одного. Затишного вечора та добрих новин вам. Зустрінемось рівно за добу о цій же порі.